Всім добрий день. Насувається серйозна криза. Україну здають, здають території. Все для цього робиться. Скільки раз я попереджав, що Єрмак і Зеленський нищать армію, щоб поставити потім перед фактом нікому нічим воювати. Снаряди підходять, ідуть за кордону. Куди, чому вони не доходять до фронту? Я вже раз сто раз уже повторяв, Єрмак все блокує. Немає слів. Нищать армію практично. Зеленський заявляє, 15 бригад стоять без зброї. Да якої без зброї? Зброя є. Не йде постачання в армію нових людей. Розумієте, в чому річ? Підтримки нема. Виснаження йде практично. Армії, оці бригади стоять без дії. Знаєте, от задайте вопрос, чому вони стоять? Про яку зброю йдеться? Розумієте, народ дурять просто, дурять цих хохлов дурноватих. Вот, мов, нема нічим воювати. Все, що хочуть, то й роблять. А ті вірять. Це є, ті бригади є заслоном від того, коли будуть здавати Україну, то війська підуть на Київ, то ці батальйони будуть грати загрожувальну роль. Почнеться громадянська війна. Ви що, не розумієте, чи що? Що ця вся банда жидо бандеровська робить? Бандеровці там грають першу роль. От у чому річ. На них вся ставка зроблена. Спочатку знищать армію, а потім скажуть, не можна. І народ доводять до такого стану. Давайте хоч що-небудь, ми все поздаємо, аби ми живими були. Уже скільки здавали? Скільки здавали території? Чернігівське князівство аж до Москви доходило, до Тушина, де аеропорти стоять російські. Потім здавали, здавали, всі області, які можна було, все поздавали. Залишилося клаптики, і тут здають. І ці всі хахли йдуть, та хай буде хоч-небудь, хоч ми виживемо. Розумієте, такої зради. Ну, і от оце приклад 59-та бригада, так званого Гандзюка. Я, правда, не знаю, що такий, хто такий взагалі там Гандзюк, хто він робив. Про Бандеру знаю, там, да, Шухевича знаю. Бандера вирізав поляків наших, насилував наших дівчат, медсестричок, вчительок. Все я знаю. Шухевич, полковник січових стрільців в 1919 році, грудні місяці, відкрили фронт більшовикам. 9,5 мільйонів від голоду померло. Це я знаю, що кругом все зраджувала ця вся бандеровська, так звані патріоти.
Западенські патріоти. І зараз вони кричать, да, це ж не їхні території здають, це хочуть здавати Крим, Донбас, там, Херсон. Розумієте, в чому річ? Оце от командир бригади, такий Богдан Шевчук, відмовився виконувати наказ іти вперед, контрудар наносити. Що таке військовий час? Командир відмовляється від наказу. Розумієте, це розстріл. В Червоній армії це розстріл. В гітлерівській армії німецькій був розстріл. У французькій армії розстріл. В Англії взагалі понижували донизу і на передову. А це все одно, що розстріл. Тут, бачите, з ними граються. О, заявляє, ми з Сирським не зайшли до одного, скажімо, знаменника. Як можна було під час війни? Він зривав які плани. Хто знає, який план зривали? Це був відволікаючий удар. Бач, кругом вся ця під Харковом здали позиції, потікали ці бандеровці, львів'яни. Знову прийшлось кров'ю все назад повертати. Та скільки ж можна було все кров зраду? І народу теж втімяшують. Мол, третина за те, щоб здати територію. Ви що, при своєму розумі? Питаю цих всіх, я вже не знаю, як назвати, ідіотів. Як можна здавати землю? Як можна здавати людей на тих територіях? Це ж українці, Україна. Аби вижити, Путін знає цих хохлов продажних, і тому він так давить, що їх можна дурити. Він знає, що зараз треба задавити, тому що через півроку йому конець буде. Росії буде конець через півроку. Тому що Зеленський возиться з Єрмаком, що от давайте референдум проведемо. Який референдум під час війни? Як президента міняти, так нема референдуму. А тут все буде підроблено. Проведуть, скажуть, отак було. І дурнуваті хохли все повірять. Їм все проштовхнем. Не пяди землі. Росія виснажується. Останні сили зараз, ще півтора місяця буде просто буде навал, а потім все, видохнуться. Тому він їх і ставить ультиматуми. І Європу тут теж підговорює, і Америку. Бо тим все одно, будуть ці українці чи не будуть, їм взагалі все байдуже. Це як негри, чи будуть негри, чи ні. Ми третя сортна держава. Уже довели до цього своїм ідіотизмом.
Деградація повна. Ні мозгів, нічого немає. Вже, бачите, бандеровці вже це почувають себе, вони і так почувають себе героями. А тепер все, що можна, зраджують. А ці надніпрянці слухають. Ну, давайте, давайте. У що це виліться, вони навіть не думають, вони тільки про свою шкуру думають. Ось скільки нас там вбивають, так тому й вбивають, що ви ідіоти. Вибирали. Я ще в 2014 році казав, коли вибрали Петю Порошенка, що Україна підписала собі вирок. Склади повзривали. Армія практично була, все поздавали. Порошенко здав, Донецьк здав, практично Луганськ. Не дозволив військам заходити туди, там військ російських не було. Іловайськ, це все було. Все передали тепер на Зеленського. Зеленський далі доконує. Це ставленник, Зеленський, Єрмак, ставленник Путіна. Чого він літав в Оман? Я просто питаю. З Єрмаком літав в Оман, переговорився там з російськими спецслужбами, з Козаком там, да, з Пісковим, і куча була всіх російських. І нікому нічого не говорить. Для чого? І далі продовжується все. Але кричить, як півень скачеть. Дайте зброю. Та зброю вже видохлися давати, тому що бачать, що тут все кругом зрада, корупція, зрада, гроші вивозять. І ще й землю здають. Бачите, українці мовчать. Землю розпродають. У Порошенка 100 тисяч гектарів. Ви хоч що думаєте? Куча всіх, коротше, закордонних підставних особ. Вже кажуть, земля дорожає. Та тому й дорожає, що все скуповують. А цим українцям байдуже, подумаєш, землю продали, аби нам вижити. Абсолютно ноль по державі. Є закон, ні п'яді землі, Конституція. Не готові продатися. Що ті бандеровці кричали? Давайте ми землю всім роздамо. Для чого роздамо? Для того, щоб нажитися, продавати і повтікати в Америку. Патріоти. Слів нема, щоб не матюкнутися тільки. Тут ще. Вже пів Галичини вже в Америці сидить. І за кордоном.
Я не знаю, нема слів. Просто йде одурманення людей. А ці стараються кругом, знаєте, ми в ЄС, ми в ЄС. Та кому ми там нахрен нужны в цьому ЄС? І для чого нам ЄС? От у них там рівень життя. Так зробіть тут рівень життя. Не вибирайте оцих уродів. І буде рівень життя. Патріотів хаять, а бандюків всяких бандеровців прославляють. Вон проспект Шухевича в Києві. Це той, хто здавав Україну, Шухевич, разом зі своїми майбутніми патріотами. Відкрили фронт большевика. А тепер проспект. Що робиться? Ви, надніпрянці, ну, ці, ладно, там галичани, вони вже посунуті всі. Розумієте, там своя йде мафія. Вони слухають свою мафію. Ну ви, надніпрянці, хоч що-небудь в голові у вас є що-небудь чи ні? Давайте ми то заборонимо, то заборонимо. Кругом все забороняють. Нічого нового не відкривають. Придурковато Шмигаля поставили. Цього, як кажуть, придурковатого єврейчика, який абсолютно в економіці не розуміє. Тому й поставили, щоб знищити економіку, знищити армію, награбуватися і втекти. А ви тут сидите, будете під Путіним, там, ще під ком. Так що абсолютно одурманена. Іде одурманення народу. Ні на які поступки йти не можна зараз, тим більше. Стільки вже поклали, сотні тисяч поклали людей. І зараз просто здати оці всі території українські. Це наш чорнозем. Він Богом даний. Яке право ви маєте продавати і здавати? То, що там фальсифікація так зване опитування, я впевнений, що фальсифікація, але все одно вони на цьому плані зроблять, що, мов, всі хочуть здати, аби вижити. Ставлять так. Давайте здамо ми частину території, але зато Україна залишиться. Да вона не залишиться. Для придурків просто кажу, не залишиться, все заберуть. По частинам. Вже від Тушина все віддавали. Під Москвою була наша територія. В Краснодарському краї наша була територія. Все поздавали. Продажні так звані полковники, продажні генерали, продажно все було. А народ, о, що ж, знаєте, отака, мабуть, наша судьба. Да не судьба, а ідіотизм.
Коли дурять, треба думати. Хоч трошки аналізувати ситуацію, поцікавитися, знають, що людям це, як кажуть, дуже важко мислити. Отак і використовують. Коротше, якщо ми погодимося на здачу частини території, України не буде. Не буде, то, що нам дурять, кажуть, що, мов, щоб вижити, давайте поздаваємо все. Все, ті території вже відійдуть навічно, і вони далі підуть. А ці ідіоти будуть радіти. О, ми хоч вижили. На скільки років? Нема слів. Думати ніхто нічого не хоче. Всі тільки гроші, гроші, як втекти, як продатися. Що це за нація? О, кажуть, от ви не любите українських. Я не люблю продажних сволочей, які продають Україну. Нема слів.